Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, нескорена нація. Розпочинаємо новий тиждень. І сьогодні в нашому марафоні Товариства «Знання України», поетичному, патріотичному, Мар'яна Савка. Вірш Україні. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любові, світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки й левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Україна за перемогу!